Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми поговоримо про доволі цікаву тему, а саме про так званий податок на Coca Cola. Саме так, вам не почулось, власне, про податок на Coca Cola. Принаймні таку народну назву отримав новий податок, який хочуть запровадити в Україні. Але що це таке, ось цей податок на Coca Cola? А це законопроект, який має на меті запровадження акцизного податку на солодку воду. Відповідно до цього законопроекту, за один літр напою буде встановлена специфічна ставка податку у розмірі нуль цілих одна десята євро, тобто станом на зараз це, грубо говорячи, чотири гривні. І цей акциз не стосується лише Кока-Коли. Він передбачає, що кожен літр води, включаючи мінеральні та газовані із додаванням цукру чи інших підсолоджувальних або ароматичних речовин, українці мають заплатити додаткові чотири гривні. Фактично, акциз хочуть запровадити на усі напої, які містять цукор. Одну частину коштів, виручених за допомогою цього податку, планують витратити на профілактику та лікування захворювань, які виникли внаслідок регулярного споживання солодких газованих напоїв, а іншу частину на програму дитячого харчування в школах. Якщо ви вважаєте, що це українське ноу-хау для наповнення бюджету, то це не зовсім так. Схожі по своїй суті податки вже запроваджені у трішки більше аніж шістдесяти країнах світу, серед яких Франція, Ізраїль, Польща, Мексика, Латвія та інші. До речі, у Польщі такий податок йде зі ставкою нуль кома п'ятнадцять євро і почав він діяти з першого квітня дві тисячі двадцять першого року. А про цей податок вперше заговорили в Україні у кінці дві тисячі двадцять першого року, проте після початку війни його відклали на полицю. У сусідній Польщі після запровадження податку ціни на такі напої виросли аж до сорока відсотків у ціні. А у деяких країнах виробники пристосувались до ситуації таким чином, що почали зменшувати вміст цукру у напоях до рівня, що дозволяє уникати сплати акцизу. Даний проект уже зареєстрований, і якщо пройде усі слухання і вступить у дію, то має він запрацювати з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. За підрахунками нардепів, оподаткування цукрових напоїв принесе бюджету додатково від п'яти до майже восьми мільярдів гривень на рік. А як ви думаєте, чи приймуть такий податок і чи вплине збільшення ціни на солодкі напої на те, як часто ви їх купуватимете? Поділіться своїми думками щодо цього у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!